Готую сьогодні ось таку смакоту на святковий стіл і не тільки. Це дуже смачно та ще й низькокалорійно. Спочатку я наріжу рибку. До речі, я її солила в минулих відео, це форель. І дуже зручно зберігати її ось так у вакуумі. Тоді вона зберігається до 3-4 тижнів в холодильнику. Рецепт, як я готувала цю рибку, є на моїй сторінці. Нарізаю її на шматочки. Я використовую лаваш такий зелененький, можна брати, в принципі, будь-який, але бажано, щоб він був м'який, бо цей зелений такий собі не сильно м'який. Ну, а тепер беру вершковий сир і змащую ним лаваш. Беру шпинат, я його вже гарненько промила. І ось так посипаю добренько лаваш. Виглядає як обкладинка до журналу «Здорове харчування». <laughs> Сюди ж додаю тепер рибку і щільненько все закручую. Ну як щільненько, як виходить. <laughs> Обмотую харчовою плівкою і відправляю в холодильник на декілька годин для стабілізації. Рулет у мене провів в холодильнику цілу ніч, і саме час уже його розрізати і скуштувати. Лаваш уже став такий м'якенький, знаєте, більш. Ось такий цікавий він у розрізі. Виглядає як щось дуже корисне. Ну що ж, погляньте, ось така краса виходить, по-моєму, виглядає дуже гарно для святкового столу. А головне, що це малокалорійно та ще й корисно. Тож зберігайте рецепт, готуйте, пишіть свої коментарі, буду дуже вдячна і до зустрічі в наступному відео.